Вітаю, колеги! Пропоную вам презентацію до першого уроку, розроблену на дошці Гінзі, де дітки-першокласники знайомляться один з одним. Гра проходить з відомою іграшкою Лабубу і називається урок «Велике відкриття Лабубу. Перші кроки у країну знань». За кожне завдання квесту дітки отримують ось такі іскорки. На початку уроку Лабубу знайомить дітей із своєю командою, своїми друзями. І вони розповідають кожен про себе, що перший, наприклад, любить грати на гітарі, а другий дуже добрий, третій дуже смішний, четвертий любить поспати, ну і так далі. І пропонує діткам зібратися в коло, і щоб вони познайомилися один з одним, не боялися, він їм каже такі слова.
Але я відчуваю, як ваші маленькі сердечка надзвичайно сильно і часто б'ються від хвилювання. Закрийте, будь ласка, оченята, покладіть долоньки на своє сердечко, відчуйте його тепло у своїх долоньках, наповніть ніжністю та добром.
Дітки становляться в коло, передають один одному або іграшку, або сердечко. І коли вони розповіли один про одного, треба повторити такі слова.
А тепер разом промовимо: у нас немає ти, у нас немає я. Ми тепер одна дружна шкільна сім'я. А тепер разом промовимо.
І за перше виконання завдань квесту дітки отримають таку анімовану іскорку, яку вони збирають. Ну, ось такий слайд кольоровий, де друзі Лабубу танцюють, співають. Наступне завдання. Наступну іскорку, щоб отримати, треба крутити ось такий рандомайзер. Це інструмент є у дошці Гінзі. І шукати кульку такого самого кольору, відкриваємо завдання, і діти розповідають про ті правила, які їм допоможуть бути успішними, дружними на уроці. Ну, наприклад, дивимося, блакитна кулька. Відкривається ось така картинка, можна її зробити більшу. Ну і діти розповідають, да, що всі дружно працюють як одна команда. І таким чином кожну кульку ми працюємо.
За виконання цього завдання діти отримають іскорку. Далі малюємо чарівні лінії. На дошці Гінзі можна і малювати. Дітки виходять до дошки, вибирають колір, вибирають товщину, яку потрібно, і проводять лінії. Можна роздрукувати такі картинки, дати діткам, які сидять за партою, щоб вони теж обводили, ну, для того, щоб вони не нудьгували. Є ось така гумка, можна все це прибирати. Так, виконавши завдання, дітки отримають ще одну іскорку. Наступна іскорка. Улюблена гра дітей попіт. Треба натискати на оці кружечки і називають букви. Діти, які йдуть до, навіть склади можна почитати до школи, знають букви. Можна навіть прочитати слово. Так, добре, виконали завдання і отримаємо ще одну іскорку, яку дітки збирають і в кінці уроку будуть підраховувати. Цікава фізхвилинка, руханка Лабубу.
Лабубу до нас прийшов, друзів тут собі знайшов, всіх покликав у танок, стрип, стрип, скок, скок. Посміхнись ліворуч другу, посміхнись праворуч другу.
Далі, наступна іскорка, відгадуємо загадки. Слухаємо загадку, відгадка прихована.
Ручки й олівці, щоб знали, ми кладемо.
Так, кажуть дітки, куди кладемо? У пенал. Так.
Нею тільки поводи, залишаються сліди.
Що це?
Що за дивна штучка?
Ручки.
Це звичайна.
Так, отримаємо ще одну іскорку. Щоб отримати наступну іскорку, треба скласти пазл до відомої української казочки і назвати цю казочку. Діти виходять до дошки, тут все легко пересувається, ось, і складають пазли. Так, діти доволі люблять складати пазли, у них це виходить дуже добре. Ось пазли тут не складні. Так. Ну, коли пазли всі складені, то діти називають казочку. Перша казочка у нас «Колосок». Можна пригадати, що це за казочка. Добре, отримаємо ось така у нас іскорка. Наступна казочка «Коза Дереза». І діти складають і отримають ось таку іскорку.
Далі. Наш Лабубу вирішив подорожувати Україною. І ось він купив собі такий патріотичний гарний рюкзак і хоче прикрасити його квітами. Але треба в рюкзачок покласти картинки тільки тих предметів, які символізують символи України, які є символами України. Панда не є символом України. Далі. Вишиванка, так, звичайно, поклали, прикрасили рушничок. Бандура є, прикрашаємо. Піца ні. Соняшник, так, правильно. Прапор України. І коли прикрасили, то ось можна потягнути за цю квіточку і отримати ще одну іскорку. Ну і в кінці уроку дітки ось рахують, скільки іскорок вони зібрали, і слухають нашого Лабубу.
Ви зробили це. Ми зібрали всі іскорки знань. Тепер наш факел знань горить яскравим світлом, освітлюючи нам шлях у шкільному.
І в кінці уроку я пропоную діткам послухати казочку, так як вони прийшли до школи і дуже хвилюються, і щоб зняти цю напругу, я розробила ось таку невеличку історію, яка, думаю, сподобається і вашим діткам.
Софійка дуже боялася йти до школи. Вона стояла перед дверима, стискаючи рюкзак, і не наважувалась зробити крок.
Тієї ночі Софійка заснула і опинилася в чарівному сні.
У школі зовсім не страшно. Це місце, де ти зростаєш.
Talking to the moon.
Тут можна стрибати, гратися і заводити друзів.
别墅里面唱 K，水池里面银龙鱼。我送阿叔茶具，他研墨下笔，直接给我四个字帅：大展宏图，大师亲手提笔字，大展。
А ще школа. Це місце, де завжди безпечно.
Їжачок у клас прийшов, про безпеку всім сказав. Не штовхайся, не біжи, обережним будь завжди. На перерві грай та знай, правила ти не порушай.
Софійка прокинулася з посмішкою. Вона знала – все буде добре.
Любі мої першокласники, сьогодні у вас особливий день, перший день у шкільному житті. Ви
Ну і вчителька звертається до діток, і закінчимо наш урок. Я думаю, що презентація вийшла досить привабливою і урок вийде класним. Дякую за увагу!